Привіт, близнюки, вітаю вас! Пропоную до вашої уваги таро розклад на тиждень з 27 жовтня по 2 листопада 2025 року. Подивимося, близнюки, загальну енергію цього тижня для вас. Щось може бути пов'язано з фінансами, де ви отримуєте якийсь прибуток, не пов'язаний з вашими доходами від роботи. Якісь додаткові виплати можуть бути, допомога, якась підтримка. Або ж ви можете на цьому тижні бути цим паном, який жертвує гроші, пожертвування якісь. Це пов'язано з приємними якимись почуттями, зародження якимось почуттів або приємні емоції від цих фінансів. Або це початок якихось приємних емоцій від цих фінансів. Щось може бути відбуватися дуже стрімко, так, і не встигатимете ви за вашими діями, думати, не встигатимете продумати ваші подальші кроки, тому що ви вимушені будете бігти. Бігти поперед власних думок. Щось потрібно буде робити швидше, ніж обдумувати. Це може виснажувати вас дуже сильно. І через це вам захочеться побути на самоті, щоб гарно все обдумати і знайти рішення на ваші запитання. Подивимося, близнюки, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. З якимсь фінансистом, <laughs> можливо, бухгалтер якийсь, мужчина знаку зодіака стихії землі. Для жінок це може бути показано по карті як ваш чоловік. Для мужчин це в вашому оточенні така людина. Або на цьому тижні варто зануритися в відповідальність з приводу фінансів, бути більш відповідальним. Тримати емоції в руках, не дуже емоційним бути і не прям закривати свої емоції, але так, золота середина має бути. Це може бути пов'язано з якоюсь людиною, яка може маніпулювати вами, або якщо ви зараз на шляху до досягнення вашої якоїсь цілі, у вас є всі необхідні важелі і необхідні речі для досягнення вашої мрії. Все у ваших руках. Вірте в себе.
Так, ви по справедливості досягнете вашої мрії. Вам дається шанс зробити все без помилок, ще раз з чистого аркушу для досягнення вашої мрії. Вірте в себе, знову ж кажу. Подивимося, близнюки, що на цьому тижні вам може заважати. Так. Може бути прояснення якоїсь ситуації, яка була прихована. Якась таємниця відкриється, можливо, вона буде не дуже приємна для вас. Чому заважає? Після відкриття якоїсь таємниці, просвітлення якоїсь ситуації, щось ви таке дізнаєтесь, що вам <laughs> захочеться відпочити. Ця тема забере у вас багато енергії, і ви відчуватимете необхідність відпочити, накопичити енергію, полежати, нічого не робити, подивитися серіал, почитати книгу, набрати ванну з пінкою, поїхати на природу, поспілкуватися з кимось, з ким ви навпаки накопичуєте енергію, а не віддаєте. По відлюднику все ж таки вам захочеться побути вдалечі від соціуму, наодинці з собою ви зможете накопичити енергію. Ця таємниця може відкритися в когось, це як відкриється, що в вашій парі, якщо ви в парі, хтось є третій. Це не обов'язково там коханий, коханка, коханець. Це може бути просто людина, яка влазить в ваші відносини, підказує комусь з однієї сторони, як краще діяти. Тобто не сама людина в цій парі вирішує, як їй діяти, а слухає зі сторони, як проявляти свої емоції і як кохати. Ось, можливо, ви дізнаєтесь, що хтось все-таки в ваших стосунках теж третій приймає участь активно. Може, там хтось з подруг чи друзів підказує, як вчиняти так чи інакше в ваших стосунках. Звичайно, що ви маєте прислухатися до себе і діяти так, як краще для вас. Близнюки, подивимося пораду карт для вас на цей тиждень.
Порада карт: завершуйте вже ту роботу, яка на вас була дуже навантажена, вам дуже тяжко, ви вже на завершальному етапі завершуєте ваші справи і маєте розвантажуватися, тому що дуже відчуваєте на собі великий тягар, вам важко. Закінчуйте вже деякі справи, щоб можна було себе розвантажити. Для когось це може ще означати переїзд. Якийсь шанс, можливо, шанс реально переїзду або шанс на початок чогось нового після завершення однієї справи, яку ви дуже довго тягли вже і хотіли завершити. І ось нарешті ви її зможете завершити і закрити якесь питання, яке вас навантажувало. Можливо, когось фізично, а когось морально. Це якесь навантаження, може, в когось було з приводу здоров'я, і ви вже вирішуєте це питання. Якщо ви ще відчуваєте необхідність звернутися до лікаря, обов'язково по цій карті потрібно звертатися до лікаря. А якщо це про ваш ментальний стан, то в вашому оточенні обов'язково є люди, які вам можуть допомогти. По цій карті обов'язково людям потрібно отримати протягнуту руку допомоги. Дівчина тут зневірилася і сидить, ніби вона закрита, але ось вона не звертає уваги, там є ключик, вона може відкрити ці двері і бути вільною. Після ось такого тяжкого стану ви знову можете завершувати якісь справи, до яких ви йшли і хотіли досягти якогось уже завершення, так, закриття якоїсь справи. А для дівчат деяких це може означати і вагітність. Так, давайте. Або для чоловіків в вашому оточенні хтось може сказати вам звістку про вагітність чиюсь. І знову дублюється цей пан знаку зодіака стихії землі, або бухгалтер, або фінансист, так, або людина, чоловік для жінок, або людина така дуже відповідальна, не дуже емоційна, а спокійна, в неї все так налагоджено в житті, все в порядку, і дуже вона відповідальна і фінансово стабільна. Бажаю, близнюки, вам прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!